Не буде у майбутньому, так як е, сталося з кандидатом, нашим уже депутатом Сідєльніком Іваном Івановичем?
У кого?
У вас як кандидата, так.
У мене особисто? Ну, ви знаєте, ну, ну, по-перше, я не в моїх, не в моїх правилах зраджувати жінкам, а особливо, якщо це жінка Юлія Тимошенко, це по-перше.
Краще Шевченко.
По-друге, ну, якщо я вже з дві тисячі десятого року цей тиск, який був шалений, він, до речі, продовжується постійно, але я зразу заявив, що я не буду, не, я, я не знімусь, я буду йти до кінця. Якщо я вам не угодний, ну, я, тому що я дійсно маю всі величезні шанси перемогти. Ну, саджайте, там, закривайте, не допускайте. Але сам я не знімусь. І тому, ну, в таких умовах, ви знаєте, мені тридцять дев'ять років. Це Сідєльнику було там багато, на пенсію виходить. А мені ще, знаєте, ще багато жити, і я не хочу, щоб мої діти, да, щоб діти мої ходили, ходили там і казали там: тато, а що ти робиш?
Голова, голова обласної партії.
Так що це не до мене.
Зрозуміло. Спасибо.
Я скажу, що перебіжчики – це дуже болісне питання, і просто виявилося набагато більше, ніж ми думали, і навіть там, де ми зовсім не чекали. І я скажу, що ну, ви обговорюєте Олександра Саєнка. Я пам'ятаю свій приїзд в Ромни у дві тисячі шостому році, коли він був у нашій команді, і коли ми разом з ним агітували за Юлію Тимошенко, і для мене було шоком дізнатися, що він пішов на ту сторону. Але це означає, що якщо ти в бізнесі, в великому бізнесі, як тільки тобі там показали перспективу заробляти на три копійки більше, то дуже велика спокуса є перейти туди. Тому ми зараз дуже обережно будуємо стосунки з бізнесом, з великим бізнесом, тому що краще, ніж Юлія Тимошенко, ми на цю тему не скажемо. А вона сказала, нам на цих виборах треба робити ставку не так, як ми раніше робили. Треба робити ставку на тих людей, для яких їхнє ім'я, їхня репутація буде важливіше і за зароблені гроші, і за їхні посади, і за їхні там різні великі титули.
Ми їх зупинимо. Батьківщина.